День двісті двадцять сьомий. Біблія. Книга Екклезіаста. Розділ десятий. Слова з уст мудрого користуються визнанням, тоді як нерозумного гублять його власні уста. Адже початок слів з його уст – глупота, як і кінець його мови – безглузде шаленство. Нерозумний говорить багато, хоч людина не знає, що станеться, і хто їй може сказати, що буде після неї. Праця втомлює нерозумного так, що йому навіть важко знайти дорогу до міста. Горе тобі, країно, коли твій цар – дитина, а твої можновладці лише те і знають, що спозаранку бенкетувати. Проте щасливий ти, краю, якщо твій цар зі шляхетного роду, а твої можновладці сідають за стіл в належний час, щоб підживитись, а не впиватись. Через лінощі будівничих може завалитись дах, і через недбальство рук протікатиме стеля. Гостину справляють, щоб разом порадіти, бо вино розвеселяє життя, а гроші уможливлюють усе це зробити. Навіть подумки не лихослов царя і в своїй спальні не проклинай багача, адже небесні птахи перенесуть твій голос, крилаті передадуть твої слова. Книга Йова, розділ тридцять четвертий. Отже, продовжуючи промову, Елігу сказав: «Послухайте, мудреці, моїх слів, зверніть увагу ті, що мають знання, адже вухо розрізняє слова, як піднебіння смакує їжу. Давайте разом визначимо, що таке істина, і визнаємо, що добре. Ось Йов сказав: я праведний, Бог відмовив мені в правосудді. Чи мав би я всупереч справедливості казати про себе неправду, адже моя рана невиліковна, хоч я не винуватий. Чи є ще такий чоловік, як Йов, котрий пив би глузування, наче воду, котрий так товаришував би зі злочинцями і спілкувався б з нечестивими? Адже він сказав, немає жодної користі з того, щоб догоджати Богові. Тому послухайте мене, розумні мужі. Бог далекий від усякого зла і немає у всемогутнього несправедливості. Безумовно, він відплачує людині за її вчинками, і у відповідності зі своїми вчинками вона отримує. Адже Бог і справді не чинить зла, всемогутній не викривлює правосуддя. Хто йому довірив владу над землею і хто доручив усесвіт? І якби він вирішив повернути свого духа назад, тобто забрати до себе дихання, яке дав, то в одну мить загинуло б усе живе, і людина повернулася б у порох землі.
Якщо у тебе є розум, усвідом це і прислухайся до змісту моїх слів. Хіба міг би правити той, хто ненавидить правосуддя? Як же ти можеш звинувачувати праведного і всемогутнього? Хіба може хтось сказати цареві, що він негідник, а можновладця назвати нечестивцем? Адже він неупереджено ставиться до князів і не робить жодної різниці між убогим і багатим, оскільки всі вони є ділом його рук. Умирають однаково, як оком змигнути, посеред ночі. Він доторкнеться, і їх немає. Він без жодного руху руки усуває наймогутніших, адже його очі над усіма дорогами людини, і він бачить кожен її крок. Немає такої темряви, ані густого мороку, де могли би заховатись злочинці. Він не визначає людині жодного терміну, коли їй потрібно було би з'явитись на Божий суд. Він наймогутніших розтрощує без допиту і замість них ставить інших, адже він і так добре знає їхні вчинки і в одну ніч усе може змінити так, що вони безслідно зникають. За їхні злочини він їх карає на очах у всіх, особливо за те, що відвернулися від нього і знехтували його дорогами. Він виявляє, що до нього дійшов зойк убогих, і він почув волання знедолених. Якщо ж він перебуває в спокої, то хто посміє його потривожити? І якщо він закриє своє обличчя, то хто його побачить? Тоді як перед ним однаково відкриті як цілі народи, так і окремі люди, аби негідник не владарював, знущаючись з народу. Чому би не сказати Богові так: я покараний і більше не чинитиму зла. Навчи мене того, чого я не знаю, а якщо я вчинив гріх, то більше його не повторюватиму. Невже ти гадаєш, що Бог має тебе винагородити згідно з твоїм бажанням, зважаючи на те, що ти заперечуєш свою провину? Вибирати тобі, а не мені. Скажи, якщо знаєш. Люди розумні зі мною погодяться, мудра людина, яка мене слухає, погодиться, що Йов говорить нерозважливо, в його словах відсутній здоровий глузд. О, якби Йов до кінця був викритий за свої відповіді, які більше личать нечестивим людям, адже він до свого гріха додає ще й блюзнірство, над нами знущається і примножує висловлювання проти Бога. Розділ тридцять п'ятий. Продовжуючи промову, Елігу далі сказав: «Невже ти вважаєш слушним стверджувати, я більш правий, ніж Бог? Адже ти говориш, яка тобі користь від того, грішу я чи ні?
Я кількома словами відповім тобі і заодно твоїм приятелям. Подивися на небо і поміркуй, зверни увагу на хмари, як вони високо над тобою. Якщо ти грішиш, то що ти заподієш Богові? Навіть якщо твоїх злочинів багато, то хіба ти цим зашкодиш йому? Так само й коли ти праведний, то що йому додаєш? Або що він отримує від тебе? Твоє нечестя може зашкодити лише подібній до тебе людині, як і твою праведність зауважать насамперед інші люди. Адже люди стогнуть і лементують через великі утиски інших, волають про допомогу з приводу гноблення сильніших за них. Проте ніхто не питає, де є Бог, мій Творець, котрий і вночі підіймає настрій, щоб співати, який учинив нас розумнішими за польових звірів і розважливішими від небесних птахів. Вони можуть кричати, проте через зарозумілість злочинців він не відповідає. Безперечно, Бог не слухає марнослів'я, всемогутній не звертає на це уваги. Хоч ти говориш, що його не бачиш, його судочинство неминуче, тому очікуй на нього. А тепер, поки Божий гнів не став покаранням, і він не безмірно карає за провину, Йов легковажно відкриває свої уста і несвідомо примножує свої слова. Розділ тридцять шостий. Продовжуючи промову далі, Елігу сказав: «Потерпи мене ще трішки, і я тобі ще дещо скажу відносно Бога. Своє відання я почну здалека і доведу справедливість мого Творця. Воістину, в моїх словах немає неправди, перед тобою людина, яка знає, що говорить. Хоч Бог є всемогутнім, однак він ніким не нехтує, оскільки він потужний силою і добрий серцем. Він не підтримує життя нечестивого, проте чинить правосуддя знедоленим. Він не відверне своїх очей від праведних, а посадить їх на престолі разом з царями, і вони повіки користуватимуться пошаною. А коли вони закуті в кайдани й пов'язані мотузками горя, то це означає, що він їм виявляє їхні вчинки, вказуючи на їхні провини, оскільки вони загорділи. Він відкриває їм вуха і застерігає, каже їм відвернутись від беззаконня, і якщо вони прислухаються і почнуть йому служити, то закінчать свої дні у добробуті, насолоджуючись роками життя. А якщо не послухаються, то загинуть від стріли, помруть у своїй нерозсудливості. Нечестиві серцем люди сповнені гнівом, вони навіть не волають про допомогу, коли він їх в'яже. Вони вмирають у розквіті молодості і своє життя закінчують поміж розпусниками. Він спасає страждальця шляхом страждань, через пригноблення відкриває їхній слух.
І тебе також він вириває з пащі страждань на широкий простір, де немає утиску, а твій стіл був би переповнений достатком їжі. Але якщо ти прагнеш засудження нечестивих, так що твої думки лише про суд і вирок для них, дивись, щоб твій гнів не довів тебе до блюзнірства, а великий викуп страждань хай не відверне тебе від покаяння. Хіба тобі в стані допомогти твоє величезне багатство чи всі твої зусилля? Не бажай тієї ночі, коли всі народи зникатимуть зі своїх місць. Бережись, не схиляйся до злочину, бо саме через це ти переносиш страждання. Адже Бог є величний у своїй могутності, бо хто ще так навчає, як він? Хто йому вказує, як він має чинити, і хто може сказати, ти вчинив несправедливо? Пам'ятай, що краще звеличувати його діяльність, яку оспівують люди. Всі люди зі здивуванням здалеку приглядаються до його вчинків. Воістину, наш Бог величний, хоч для нас незбагненний, і число його літ недослідиме. Він збирає краплі дощу, які перетворюються на пару і знову зливаються дощами, які сочаться з хмари та щедро зрошують багатьох людей. Хто може зрозуміти, як формуються хмари, гуркіт грому з його місцеперебування? Це він своїм сяйвом оточує хмари і вкриває морські глибини. Так він звершує суд над народами і так дає їм вдосталь усього необхідного. З його рук виходить блискавиця, і він наказує їй, куди має вдарити. Гуркіт його грому звіщає про нього. Навіть тварини відчувають грому наближення. Книга Об'явлення Івана Богослова, розділ двадцять другий. І показав він мені чисту ріку живої води, прозорої, мов кришталь, що виходила від престолу Бога і Агнця. Серед його вулиць і з одного і з другого боку ріки дерево життя, що приносить дванадцять плодів, щомісяця приносить свій плід, а листя дерева для оздоровлення народів. І жодного прокляття більше не буде, а буде в ньому престол Бога і Агнця, і його раби будуть служити йому, і побачать його обличчя, а його ім'я на їхніх чолах. І ночі вже більше не буде, і не потребуватимуть світла світильника та світла сонця, бо Господь Бог їх освічує, і вони будуть царювати на віки віків. І сказав він мені, це слова вірні та істинні, а Господь Бог пророчих духів послав свого ангела показати своїм рабам те, що незабаром має статися. Тож незабаром приходжу, блаженний, хто зберігає слова пророцтва цієї книги.
І я, Іван, це побачив і почув, і коли почув та побачив, упав, щоби поклонитися до ніг ангела, який показував мені це. Та він каже мені: гляди, не роби цього, я співраб твій і твоїх братів, пророків, і тих, хто зберігає слова цієї книги, Богові поклонися. І каже мені: не запечатуй слів пророцтва цієї книги, бо час близько. Неправедний нехай надалі чинить неправедність, і нечестивий нехай ще опоганюється, а праведний нехай далі чинить праведність, і святий нехай ще освячується. Ось я незабаром приходжу, і моя нагорода зі мною, щоб віддати кожному за його вчинками. Я Альфа і Омега, перший і останній, початок і кінець. Блаженні ті, хто випере свій одяг, щоб мати право на дерево життя і війти брамами до міста. А назовні міста будуть пси і чаклуни, розпусники і вбивці, ідолопоклонники, і кожний, хто любить і чинить неправду. Я, Ісус, послав свого ангела, щоби засвідчити вам це в церквах. Я є корінь і рід Давидів, зоря рання досвітня. А дух і наречена кажуть: прийди, і хто чує, нехай каже: прийди. І спраглий нехай прийде, і хто бажає, нехай візьме воду життя даром. Свідчу кожному, хто чує слова пророцтва, які в цій книзі. Коли хто додасть до них, то Бог накладе на нього кари, записані в цій книзі. А коли хто відійме від слів цього пророцтва, які в книзі, у того Бог забере його частку з дерева життя і зі святого міста, про які записано в цій книзі. Каже той, хто свідчить це: так, незабаром приходжу. Амінь. Так, прийди, Господи Ісусе. Благодать Господа Ісуса з усіма. Амінь.